Приєдналися зустріти радісну подію Христос Воскрес! Подія, яка відбулася, подія, яка стверджує, подія, яка підтверджує, що Ісус Христос є Бог. В сьогоднішній день в своїй проповіді я використовую Євангелію від Луки, двадцять четвертий розділ з першого вірша. В сьогоднішній день кожне слово, кожний проповідник, кожне слово в віршах, в піснях буде націлене для того, щоб все більше і більше відкрити картину Воскресіння Ісуса Христа. Щоб все більше і більше кожне серце, яке почуло, що Христос воскрес, переконалось, повірило і слідувало за Ісусом Христом, нашим Господом і Господом кожної людини і Спасителем кожної людини Ісусом Христом. Отже, Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ з першого вірша. Хто має інші носії Святої книги Біблії, давайте відкриємо, для того, щоб в сьогоднішній день мати можливість позбирати кожне слово, як з євангелистів кожен зміг передати нам оцю подію Ісуса Христа Воскресіння. Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ із першого вірша. А дня першого в тижні вони вранці, рано вранці до гробу прийшли. Початок. День перший. Детальний опис або години. Рано вранці. Далі євангелист Лука нам описує, приходять люди по звичаю, по похованні людини. В серці смуток, в розумі розчарування, в житті втрата. Євангелист Лука нам описує ситуацію оцю людей, які були біля Ісуса Христа, які спостерігали за Ісусом Христом. І ми далі будемо читати, будемо роздумувати, що в їхньому розумі, що в їхньому серці, що в їхньому настрої, якщо можна сказати, що в них був якийсь настрій. Не було. В них була втрата. Втрата, Ісус Христос помер. Кожен, хто переживав цю ситуацію, хто відбував, хто був в такій подібній ситуації, він розуміє, про що описано тут, що є на серці, що є в розумі, що є в намірах людини, які думки, як тяжко переживати оцю ситуацію. Тому що, переживавши вчорашній день, вони перетерпіли біль і страждання Ісуса Христа. Вони перетерпіли усе, що відбулося з Ісусом Христом. Осуд Ісуса Христа, побиття Ісуса Христа, розп'яття Ісуса Христа. І усе це нам описує сорок дев'ятий вірш. І всі ж знайомі Його, і ті ж жінки, що прийшли були з Ним з Галілеї, здалека стояли і дивилися на це.
Опис оцієї події. Опис, де поставлено далі три крапки для того, щоб ніби не хватає слів описати усе, що відбувається на Голгофі, усе, що відбувається в серці людини, усе, що відбувається в житті людини. Втрата, страх, смерть. І ось такими словами нам описує Євангелист Лука ситуацію, де не хватає слів, де опис перекладач зробив як три крапки. Усе цієї події, яка відбулася. І в сьогоднішній день, читаючи ці слова, роздумуючи над цією ситуацією, ми так само замовкаємо, вдумуємось, вчитуємось і відчуваємо, що відчували ці люди, що робить Ісус Христос далі, як розгортається далі ця ситуація. А далі для цих людей час ніби змінюється в такій ситуації. Як я кажу вже в своїй проповіді, хто переживав подібне, він відчуває оцю біль, він відчуває оцей момент. Що далі відбувається навколо цих людей, ми читаємо з п'ятдесятого вірша. І ось муж на ім'я йому Йосип, що був радником Синедріону, людина шановна і правдива. Далі появляються нові ситуації, появляються нові люди. І появляється ще нам одне ствердження, що Ісус Христос є Бог. Читаючи святі місця Святої книги Біблії, ми читаємо слово за словом, як нам Бог відкривається через оцих людей, які описують ситуацію. Ось появляється людина. І ось опис про цю людину. Людина шановна і правдива. Хто ще залишається байдужим до того ситуації, хто ще, кому бракує доказів, що Ісус Христос є Бог, ось людина, яка підтвердить усю цю ситуацію. Нам виводиться на, на огляд людина ще одна, шановна і правдива. Він не скаже неправди, він є поважна між людьми людина. І ось дивимося, як розгортається далі ситуація, яка пов'язана з Воскресінням Ісуса Христа. Нам описано в п'ятдесят першому вірші. Не пристав він до ради та чину їх з Ариматеї, юдейського міста, що сам сподівався був Божого царства. Людина, яка знала про Ісуса Христа, людина, яка чула про Ісуса Христа, людина, яка вірила в Ісуса Христа, вірила в те, що Він є Син Божий, вірила про те, що описано, що Він є той, хто веде людину в Боже Царство. І ось нам появляється ще одна людина, і сьогоднішній день ми читаємо про цю людину, роздумуємо і спостерігаємо, що ж він робить далі.
Опис п'ятдесят другого вірша. Цей прийшов до Пилата, і тіло Ісусового став просити. І він, знявши його, обгорнувши полотниною, і положив його в гробі, що в скелі був висічений, і що в ньому ніколи ніхто не лежав. День той був приготовлення, і настала субота. А жінки, що прийшли були з ним з Галілеї, йшли слідом, і вони бачили гроба, і як покладене тіло його, тобто Ісуса Христа. А тепер давайте разом співставимо. В сорок дев'ятому вірші описано, що ці люди спостерігали, що ці люди були в немочі, ці люди не знали, що робити. І ось проявляється, як я описав в своїй проповіді, доброта людська, допомога людська. Ті люди появляються, які слідують за Ісусом Христом. Ті люди, які виходять і показують, що вони вірять в Ісуса Христа. Показують свою доброту, показують свою повагу. Для цих людей ці люди слідують за Ісусом Христом, слідують вже за мертвим Ісусом Христом, який знятий з хреста, слідують за Ним. Вони бачать, куди його несуть. Вони бачать, хто його несе. Вони бачать усіх людей і вони бачать місце захоронення. І це нам описав оцей п'ятдесят п'ятий вірші, вірш, а жінки, що прийшли були з ним з Галілеї, і йшли слідом. Є багато людей, які кажуть, вони могли переплутати місце, вони могли прийти не туди. Але оце слово «слідом», воно описує відстань дуже коротеньку. Тобто вони за пару метрів йшли, вони не могли переплутати. Вони не могли прийти до іншого місця. Вони не прийшли би до іншого місця, тому що вони йшли слідом. В українській мові є багато дуже слів, які дуже детально описують нам кожну річ. І ось оце одне з цих описів. Слідом вони йшли і бачили. Бачили усе дослівно до метра, до сантиметра. І ось оцей вірш нам якраз і описує, а жінки, що прийшли були з ним з Галілеї, йшли слідом, і вони бачили гроба, і як покладено тіло його. Повернувшись, вони наготовили пахощі і мира, і в суботу по заповіді спочивали. І ось настав оцей момент, де люди зрозуміли в своєму серці, що Ісус Христос помер. Вони бачать тіло, вони бачать гріб. Здається, які ще підтвердження для людини потрібні? Усе. Скінчилось життя Ісуса Христа. Усе. Смерть. Але ні, не так воно було. Адже сказані слова Ісусом Христом, вони не могли залишитися мертвими. Вони мусили і мусять воскреснути. Вони мусять написатися словами в житті людей. В житті і в серці людей. І ось двадцять четвертий розділ з першого вірша Євангелист нам Лука передає. А дня першого в тижні вони рано вранці до гробу прийшли.
Знову, давайте докопаємося до цього слова. Чому рано вранці? Тому що вони не могли далі терпіти. Вони не могли терпіти того часу. Тільки часу. Як правило, рано вранці людина відпочиває і в неї найміцніший сон. А цих людей сон не брався. Вони переживали, вони знали, вони йшли за Ісусом Христом, і вони знали оці слова, що мають відбутися. Вони пам'ятали, ну, можливо, їхня віра ослабла. Далі ми будемо читати, де нам згадуються оці слова. І ось оце місце ще в перекладі в українському дуже гарно звучить. Рано вранці. Вони не могли далі терпіти, вони встають і йдуть. Йдуть на те місце, куди вони мали прийти, куди вони точно знають, куди вони мають прийти. І ось двадцять четвертий розділ, перший вірш нам описує, а дня першого тижня вони рано вранці до гробу прийшли. Нікуди інше, а прийшли туди, несучи наготовлені пахощі. Ви знаєте, цей перший вірш в двадцять четвертому вірші, він переплутаний з тим, що ось смерть Ісуса Христа ми бачили, ось усе закінчилось, ось гріб, але вони йдуть. Вони йдуть, тому що виконати мають те, що від, має відбутися далі. І ось другий вірш. Та й застали, що камінь від гробу відвалений був. І ось починається нам той опис, де нам показують все, як послідовно відбулося. І другий вірш нам описує, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. Коротенький вірш. Чому він не описує нам більш широко? Що в їхньому серці? Які запитання? Я думаю, що в мене було би виникло вже море запитань. Але нам євангелист не передає запитання, а він передає нам дію. Дію, що вони далі роблять. Коротенький другий вірш нам описує, ось вони стали тими, хто на їхніх очах, на їхньому житті, в їхньому житті відбувається подія. Вони прийшли і побачили відвалений камінь. Вони нічого не питають, вони слідують далі. Вони не зупинилися, вони не побігли назад, нічого. Вони далі слідують, що ж відбулося. Третій вірш. А війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. Знову нам коротенький вірш описує їхню дію. Їм мало того, що відбулося, вони переконуються. Що ж далі? Що ж глибше? Вони хочуть побачити того, за ким вони йшли. Вони хочуть побачити того, якого поклали в гріб. Вони заходять. І ось опис нам далі євангелист Лука передає в четвертому вірші. І сталося, як безрадні були вони в цім. Ось знову нам дуже детальний опис того, що відбувається уже в їхньому серці, в їхньому розумінні, в їхньому в їхній ситуації? Безрадні були. Як прийняти цю ситуацію? Як зрозуміти, що відбулося? Як далі? Куди далі? Назад, вперед? Адже вони вже тут. І ось відбувається оте, що мало відбутися і що відбулося. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явилися при них. А коли налякались, вони посхиляли обличчя додолу, ті сказали до, до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? В своєму запитанні, в цьому п'ятому вірші, я би зробив паузу і сказав би, чого ви шукаєте? Для того, щоб дати можливість людині пороздумувати. Ні, тут не так стоїть запитання. Тут в перекладі стоїть запитання, чого ви шукаєте живого між мертвими? Просте запитання і просте ствердження. І шостий вірш. Нема його тут, бо воскрес. Ось подія, ось підтвердження, ось відповідь на всі запитання, з якими вони прийшли і що вони застали. Слідуюча частина цього вірша, шостого, нам описує: пригадайте. Пригадайте те, що ви забули, пригадайте те, що ви пам'ятали. Пригадайте. Можливо, в тій ситуації, в їхньому розумінні, в тому, що вони йшли, все, що вони переживали, все, що вони боялися, все воно накопичилося і, можливо, воно забулося. Але вони звертаються і кажуть, пригадайте, ви не забули, ви просто пригадайте. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще пробував в Галілеї. Він сказав, і це основний вірш на сьогоднішній день, «Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей, і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня». І згадали вони ті слова Його. Ось яку ситуацію радісну в сьогоднішній день ми відзначаємо в своєму житті. Сьомий вірш Євангелист Лука нам описує: все, що мало відбутися, відбулося. Все, що мало відбутися з Ісусом Христом, сталося. І сьогоднішній день ми святкуємо. Отже, звершилося усе, що Ісус Христос сказав. І сьогодні, прославляючи Бога, ми вітаємо один одного святом Христос Воскрес. Відбулося спасіння для кожної людини. Відбулося те, що записано в Старому Заповіті, пророкувалося. Відбулося те, що описано в Новому Заповіті. Відбулося те, що Ісус Христос сказав. Він воскрес. Амінь.